Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами познайомимося з найголовнішим інструментом будь-якого трейдера – це графіки. Існує досить велика кількість видів графіків, будь то японські свічки або бари, але суть в них одна й та сама – це показувати будь-які коливання ціни за певний проміжок часу. Для трейдерів графіки грають значну роль. За допомогою їх ми можемо спостерігати та аналізувати якісь тенденції, визначати рівні підтримки або супротиву, або навіть знаходити якісь паттерни, що дадуть нам якийсь дзвіночок для майбутніх наших угод. Найпопулярнішими графіками, які використовують майже усі трейдери, це японські свічки. Вони дають тобі змогу побачити мінімальну ціну та максимальну ціну, до якої доходила ціна за певний проміжок часу, а також вона тобі дає змогу визначити ціну відкриття та закриття цієї свічки. Перший інструмент, з яким ми будемо працювати, це TradingView. Він ось так от виглядає. Що ми можемо побачити? Поиск інструментів. Тут є в нас ринки Форекс, валютні пари, є криптовалютний ринок. Нас цікавить, наприклад, біткоін. Ми нажимаємо на нього, та у нас з'являється графік. Удалю усі об'єкти малювання. Що ми можемо на цьому графіку побачити? По-перше, це свічки. Це в нас японський графік з японськими свічками. Кожна свічка характеризує певний проміжок часу. Наприклад, наразі ми можемо побачити, що це в нас часовий таймфрейм. Це означає, що кожна свічка формується за одну годину. Свічка має ціну відкриття та ціну закриття. На прикладі ось цієї свічки ми можемо побачити, що широка частина свічки – це в нас називається тіло, тонка, ось ці от хвостики, ми їх називаємо тінями. Тіло – це місце відкриття знизу, що знаходиться, тобто графік почався саме з цього місця. Максимум цієї свічки – це верхня частина тіла, це місце закриття. Ці хвостики показують коливання ціни, до якої доходила ціна за годину часу. Також ми можемо обрати 15-хвилинний графік, що показує нам, що за кожна свічка формується за 15 хвилин. Що в нас також є надалі. Верхній лівий кут – це в нас можливість вибрати будь-яку іншу монету. Є індикатори, наприклад, цей. Ці прямокутники позначають, по-перше, час відкриття фондових бірж. Цей індикатор більш підходить для торгівлі форекс ринком, де валютні пари торгуються. Він показує, що, наприклад, Нью-Йоркська торгова біржа відкривалася, наприклад, з 15 годин дня і закривалася о 23 годині ночі. Це дає змогу будь-якому трейдеру обирати для себе найприємніший час для торгівлі. Що в нас ще є? У нас є можливість обирати будь-які інші свічки. Це в нас Heikin Ashi, пусті свічки.
Але мені подобаються більш японські бари. Є інструмент сітка по Fibonacci, що дає нам змогу виділяти певні зони та знаходити їх в середній проміжок часу. Він потрібний для того, що коли ми обираємо якийсь інструмент, наприклад, імбаланс, імбаланс може перекриватися не цілком, а, наприклад, частично 0,5%, просто заходити у цю область, або ще якісь інші інструменти, які будуть потребувати використання цієї сітки. На прикладі цього імбалансу ми можемо побачити, що ціна дійшла ровно до відмітки 0,5, після чого дала реакцію. Що в нас ще є? В нас є пензлик, в нас є можливість писати будь-який текст. Та й загалом більше я не можу сказати, що вас ще може щось цікавити. Не менш важливу роль у трейдингу відіграють індикатори, але ви повинні розуміти, що це не панацея від стоп-лосів та не кнопка бабло. Вони лише допомагають вам більш чітко оцінити ситуацію на ринку та зменшити ваш ризик. Давайте уявімо на прикладі індикатору RSI. Цей індикатор показує сили покупців або продавців у моменті. Що це означає? Наприклад, графік знаходиться біля якогось значимого рівня, і ви бачите, що сили покупців вже не вистачає для того, щоб цей рівень пробити. Це дає нам змогу налаштуватись на потенційний розворот цього ринку та відкрити угоду вже на зниження. Підведемо підсумки. Сьогодні ми розібрались з найголовнішим інструментом будь-якого трейдера. Що ж нам залишилося зробити? По-перше, це створити власну торгову стратегію. По-друге, це розібратися з Money Management. Якщо ви хочете отримати більше корисної інформації, підписуйтесь на наші соціальні мережі, знайомтесь з нашим ком'юніті та задавайте запитання у коментарі.